Три дні він сам стримував наступ ворога, хоча й зазнав важких поранень. Після реабілітації заново навчився ходити, а у тілі й досі сорок вісім уламків. Це історія двадцятитрирічного сержанта прикордонної служби Олексія Осташа. Про волю до життя, віру в перемогу та мрії героя далі у нашому сюжеті.
До повномасштабного вторгнення Олексій був студентом, навчався на стоматолога у рідній Одесі. Та з початком Великої війни пішов на фронт добровольцем. Тоді йому виповнилося лише двадцять років.
Раді людей. Чесно, раді людей, що я можу їх захистити, дати їм життя, дати їм сподівання на те, що ми зможемо дійти до перемоги. Тому я долучився до лав Державної прикордонної служби.
Спершу навчання, далі передова. Восени двадцять третього року Олексій за позивним «Яструб» воював на харківському напрямку біля селища Борова. Разом із чотирма побратимами боронили позицію і не давали ворогу наступати.
Коли ми відбивалися десь години дві, по нам прилетіла ем пі вішка по всім п'ятьом. Ми наклали собі медичну допомогу і одразу ж сказали, що ніхто здаватися в полон не буде. Що ми будемо до кінця боротися, що ми до кінця будемо відбиватися від орків.
Бій точився три дні. Прикордонники опинилися під щільним вогнем з мінометів, танків та артилерії. Двоє з п'ятьох полягли. Під час розповіді Олексій просить про паузу. Надто важко згадувати.
По своїм відчуттям можу одне сказати, це навіть не ад, це гірше, ніж ад в тисячу разів. Тому що по тобі йде обстріл, у тебе хлопці поранені, ти сам істікаєш кров'ю, ти е, намагаєшся здійснювати оборону, по тобі йде градом, все, і ти не, ну, ти не уявляєш, що з тобою буде через секунду.
Щоб уникнути оточення, потрібна була допомога. Олексій зумів доповзти до сусіднього підрозділу бригади «Азов». І вже вони витягли прикордонників. Після того бою в армійця було шість поранень.
Всі теж здивувалися, коли побачили, що стільки по мені прилітало, але в білій рубашці я родився. Ліва нога була повністю осколочна, права нога, ампутація двох пальців, праве плечо і голова. От, витягнули осколки в кількості ста штук, може і більше, а залишилось наразі сорок вісім осколків.
Найбільше осколків завдовжки від двох до п'яти міліметрів залишилося у лівій нозі штурмовика.
В госпіталі, коли проводили мені операцію, мені дали вибір: або мені ампутують ногу, тому що осколки знаходяться так сильно в ногі, що вони не можуть їх достати. Я сказав, що ні, я не хочу, щоб мою ногу ампутували, ні в якому разі, бо у мене була надія та сподівання на першочергово, що я буду ходити.
Тривале лікування, реабілітація, пересування у кріслі колісному та на милицях, але ногу вдалося врятувати. Нині Олексій перебуває на інтенсивному курсі фізіотерапії, щоб відновити м'язи та рухливість кінцівок.
Ну, казати про те, що повністю Олексій відновився, ще трошки зарано, бо дуже великі були ушкодження. Але він добре відновлюється, бо він гарно працює, приділяє собі дуже велику увагу. Зараз він ще трошки шкутильгає, але це постійно-постійно зменшується і маємо надію, що він буде рівно повноцінно ходити так, як і до поранення.
Найближчим часом захисник збирається демобілізуватися за станом здоров'я. Хоче продовжувати службу, але вже в правоохоронних органах, і мріє про створення власної родини.
Я себе сто відсотків десь знайду. Але сім'я – це перше за чергово. Я хочу, щоб моя дитина знала, що батько захищав її, батько захищав мати, і батько зміг з своєю волею встати та продовжити життя.
Після всіх випробувань в Олексія лише зміцнилася віра в сили українського війська та майбутнє держави. Головне, каже, щоби суспільство й надалі підтримувало Збройні сили.
Я хочу сказати, що люди, вони повинні пам'ятати, що війна закінчиться, це по-перше. І от те, що вони вірять в наших захисників, от тоді буде перемога. Я в цьому впевнений сто відсотків.
З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.